Євангелія. Мир всім. Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого, як написано у пророків. Ось я посилаю вісника мого перед лицем Твоїм, який приготує путь Твою перед Тобою. Глас вопіющого в пустині: приготуйте путь Господа, прямими зробіть стезі Його. Явився Іоанн, який хрестив у пустині та проповідував хрещення покаяння на відпущення гріхів. І виходили до нього вся іудейська країна та єрусалимляни, і всі хрестились від нього в річці Йордані, сповідуючи гріхи свої. Був же Іоанн одягнений в одежу з верблюжої шерсті та підперезаний по стегнах поясом шкіряним, і їв акриди та дикий мед, і проповідував, кажучи: «Іде за мною сильніший за мене, в якого я недостойний, нахилившись, розв'язати ремінь взуття його. Я хрестив вас у воді, а він хреститиме вас в Дусі Святому». У той час повернулися пастухи, славлячи і хвалячи Бога за все, що почули й побачили, як сказано було до них. І як минуло 8 днів і належало обрізати немовля, дали йому ім'я Ісус, наречене ангелом. До зачаття його в утробі дитя ж зростало і міцніло духом, сповнюючись премудрості, й благодать Божа була на ньому. І ходили батьки його щороку до Єрусалима на свято Пасхи. І коли виповнилось йому 12 років, прийшли вони до Єрусалима за звичаєм свята. І як скінчилися дні свята, вони повертались, залишився отрок Ісус в Єрусалимі, і не помітили й того Іосиф і мати його. Вважаючи, що він іде з іншими, вони пройшли день дороги і почали шукати його серед родичів і знайомих. І, не знайшовши його, повернулись до Єрусалима, шукаючи його. І було через 3 дні знайшли його в храмі, де він сидів серед учителів, слухав їх і запитував. І дивувались всі, хто слухав його, розумові й відповідям його. І, побачивши його, здивувалися, і мати сказала до нього: «Чадо, навіщо ти так вчинив нам? Ось батько твій і я з великою скорботою шукали тебе». І сказав до них: «Навіщо ви мене шукали? Хіба не знали, що я повинен бути в домі отця мого?»
Але вони не зрозуміли сказаного ним слова. І він пішов з ними і прийшов у Назарет, і був покірний їм. І мати його зберігала всі слова ці в серці своєму. Ісус же зростав у премудрості і віком, і в любові у Бога і людей. Сказав Господь іудеям, які прийшли до нього: «Я є двері, якщо хто через мене увійде, той спасений буде. І якщо входити і виходити, і пасовище і буде входити і виходити, і пасовище знайде. Злодій приходить тільки для того, щоб украсти, зарізати і погубити. Я прийшов для того, щоб життя мали і з надлишком мали. Я пастир добрий. Пастир добрий душу свою покладає за овець, а наймит і той, хто не пастир, якому вівці не свої, бачить, що йде вовк, і залишає овець і тікає, а вовк хапає їх і розганяє овець, а наймит тікає, бо він наймит і не турбується про овець. Я пастир добрий, і знаю моїх, і мої знають мене. Як знає мене Отець, так і я знаю Отця, і душу мою покладаю за овець. І інших овець маю, які не з цього двору, і тих я повинен привести, і вони голос мій почують, і стане одне стадо з одним пастирем.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Діждалися з Божою допомогою, по Божій милості і другого свята, День обрізання Господня, пам'ять святого Василія Великого, який цього року співпав з неділею і для вас є особливим торжеством, тому що перше богослужіння Української православної церкви з благословення Блаженнішого митрополита Онуфрія сьогодні відбулося тут, в цьому місці, у місті Кіль і в цьому храмі. Відкрилась парафія на честь святих мучениць Віри, Надії, Любові і Софії. Богослужіння у нас будуть кожну другу неділю місяця, раз в місяць кожної другої неділі. Сьогодні ми святкуємо свято Обрізання Господнє. Здавалося б, для чого ми його святкуємо? З Різдвом Христовим ясно, Христос прийшов у світ, і Він Прийшов, народився, прийняв людське тіло, воплотився, став людиною, Бог і людина, Боголюдина, щоб взяти на себе гріхи світу. Взагалі Євангеліє після Різдва і до 30 років до виходу на проповідь Господа Ісуса Христа взагалі мало про нього що згадує. Сьогодні ми навіть і чули один випадок, де Христос разом із батьками ходив на свято Пасхи в Єрусалим, в старозавітній храм Єрусалимський, і там загубився. І говориться також перед цим про обрізання. На восьмий день, згідно закону, нарікали ім'я і обрізували частинку крайньої плоті. Що це означало? Це означало, що змертвіла плоть, яка береться від людини, надією на Бога воскресне у вічне життя. Господь наш Ісус Христос в цей день вперше пролив свою кров, зовсім трошки. Але Він цим показав прообраз, що мертва плоть і все, що вмирало, тому що ми знаємо, що після вигнання прабатьків з раю, рай, Боже Царство, присутність біля Бога були для людей закриті. І все це було свідченням того, що Христос через декілька років пролє свою кров і відкриє не тільки життя, і воскресіння, і вічне перебування з Богом для людей. І ми сьогодні також неділя перед хрещенням Господнім, неділя перед Богоявленням. І ми сьогодні чуємо заклик, який міститься на перших сторінках Євангелія від Марка, заклик Іоанна Хрестителя. Покайтеся, тому що наблизилось Царство Небесне. Божі пророки в Старому Завіті, які пророкували, вони наприкінці свого служіння або своїм служінням передвозвіщали те, як буде проходити і які теми суспільного життя, духовного життя будуть висвітлені іншим пророком. Пророк Малахія, який був перед Іоанном Хрестителем за більше як 300 років, Він дав пророцтво, яке ми сьогодні чули вже в Євангелії. Голос того, хто вопіющого в пустелі: «Приготуйте путь Господу». І ось Іоанн Хреститель прийшов, і він готував путь Господу. І він, основним закликом його було: «Покайтеся, тому що наблизилось Царство Небесне». Якщо ми згадаємо, перша проповідь, яку виголосив Господь наш Ісус Христос, коли вийшов на своє служіння вже людям для проповіді, були слова: «Покайтеся, наблизилось Царство Небесне». Господь Ісус Христос виявився доповненням і верхом, сповненням всіх пророків і заключенням, завершенням Старого Завіту і початком Нового Завіту Бога і людини, завіту вічного, завіту викуплення чесною своєю кров'ю. І сьогодні Господь Ісус Христос, ми чули і про обрізання, нарікається йому ім'я. 7 днів, недаром вибрано 7, на восьмий день нарікається ім'я. Число 7 – це число повноти, повноти дарів Святого Духа. 7 днів тижня у нас, повнота тижня і так далі. Тобто число 7 – це одне із чисел повноти. Восьмий день, 8 – це число вічності, число восьмого дня, дня, який буде нескінченний у славі Царства Божого, який наступить після страшного суду. І тому за заключення Нового Завіту і духовне обрізання, яким стало для православних християн водне хрещення, приклад якого дав Господь наш Ісус Христос, хрестившись від Іоанна, ось цей новий завіт і сердечне обрізання, як воно називається, воно відмінило старозавітнє обрізання. Але новий завіт Бога із людиною – це уже не завіт одного народу, як було в Старому Завіті, а це завіт нового одного народу, який не ділиться на національності. А кожен, хто признає Господа Ісуса Христа як Спасителя, який увірує і охреститься, і житиме за Євангелієм, ось той стане новим Ізраїлем, той стане новим учасником, новим членом Божого народу. Не національність чи раса, чи ідентичність формує християнина. Християнина формує слідування словам, вічним словам Євангелія Господнього.
І цьому заклику «покайтеся, тому що наблизилось Царство Небесне». Покаятись — це не значить, браті і сестри, сходити просто на сповідь. Покаяння — це процес, який відбувається у нас постійно. Людина аналізує своє життя. Людина спочатку приймає Христа як Спасителя, увірує в Нього, приймає Євангеліє як головний орієнтир, як компас свого життя. І тоді тільки людина починає боротися із своїми гріхами. Святитель Григорій Богослов називає цей стан як світлий смуток. Темний смуток приводить людину до відчая і до самознищення, часто в самогубстві або інших звичках. Це те відчуття гріховності, яке не лікується Господом, яке не лікується благодаттю Святого Духа. А радісна печаль про гріхи – це коли людина, визнаючи, відчуваючи свої гріховні вчинки, неправдиві вчинки, коли людина просить Божої допомоги, просить Бога стати її лікарем, і тоді вона відчуває світлий смуток, тому що вона, будучи хворою, починає виліковуватися. І ця скорбота, як говорить Євангеліє в іншому місці, поступово перетворюється на радість. У світі скорбні будете, каже Христос, але намагайтеся прорвати це, тому що я переміг світ. Амінь.